Усім добрий вечір. Я вже прийшла з роботи, хочу усіх вас привітати з першим днем літа. У нас сьогодні точно відчувається літо. Аж дихати нема чим на вулиці, десь градусів, напевно, двадцять шість двадцять вісім. Ну, дуже жарко. Ще сьогодні у нас дуже гарне свято, День захисту дітей. Хочу, щоб всі дітки в Україні, і не тільки в Україні, а й в усьому світі були у безпеці. Хай вже буде скоріше мир в Україні, перемога. І ну, хай наші дітки зростають здоровими і щасливими. Це найголовніше, що є в нашому житті. Адже діти – це наше майбутнє, це наше все. Тому я бажаю не тільки українським дітям, а й дітям усього світу зростати здоровими і щасливими. І хай усі негаразди їх обходять стороною. Хай вони завжди посміхаються. Завжди цього дня, першого червня, ми з моєю дитиною, ще як він був маленький, ходили в наш місцевий парк, каталися на качелях, їли морозиво. В цьому році, чи він вже став старшим, чи не, ну не знаю, я йому дзвоню, кажу: Вань, що підемо кудись на піцу чи суші? Він каже: мам, ти знаєш, я щось нікуди не хочу. Каже, давай дома спечем піцу. Боже, я ж на тих крилах щастя бігом з роботи в магазин, все купила. І що ви думаєте? Піца в мене вже готова. Хочу спекти бісквіт шоколадний, порадувати чимось. Ну, не знаю, може і заїду в магазин, куплю щось для крему, і буде в мене такий маленький тортик. А може буде і просто бісквіт. У мене дуже виходить вкусний він. Зараз покажу вам, яка в мене вийшла піца. О! Отака в мене вийшла піца. М? Краса. Зараз ще спечу бісквіт. І буде ще в мене бісквіт. Покажу вам. Бачите, мій бісквіт спікся. Шоколадний. Ну, не знаю, може це і дійсно перемастити, може і не треба. Ну, коротше, побачу. Дала дитина, дитина мені каже: мам, не треба ніякого крему. Так що ось посмачила сахарною пудрою. Бачите, який в мене виходить бісквіт? О, дуже простий рецепт. Дивіться, бачите? Отакий. Легко, бистро, на скору руку. Я його дуже люблю. І дитина в мене дуже любить. Такий. Так, ми все приготовили вдома, піцу, бісквіт і приїхали на дачу работать. Адже поливки города ніхто не відміняв. Свято-свято, діти довольні, щасливі, <laughs> допомагають поливати города. О, правильно. Диви, поля всі пеньки, де я тепер сяду? Приїхали на Корніловку, Назар вирішив нам допомагати. Назар, що ти робиш? Поливає клубніку. Каже: Таня, зніми мене, як я допомагаю. Да?
Молодець. Давай я буду поливати.
Я я Вова мене улетів.
Вова тобі розрішив, да? Я поняла, тобі нравиться, да, поливати? Тут вже сиди, поливай. Ж ти поляв пеньки, де я тепер буду сидіти?
Вони хай висохнуть.
Висохнуть, то вони до завтра висохнуть. Я що, буду стояти?
Можеш поспати трішки.
От де б дитина ще погралася? Ну чим не, зах... не день захисту дітей? Назар, тобі добре на дачі? Назар, тобі добре на дачі?
Що?
Да? Правда тобі нравиться? Да. Отак. Чим не свято? День захисту дітей. Ну стоїть водою, грається собі. Щаслива, хороша дитина. Отак. І помагає нам заодно. Ну, добре. Всім до побачення. Люблю, цілую, пока.